Реклама, реклама, реклама! Котани, Чорна п'ятниця вже на носі, і я підготував для вас дещо особливе. Якщо ви досі не знайомі зі Стій Стіл, зараз найкращий момент, щоб спробувати їхні товари і відчути всі переваги на собі. Стій Стіл пропонує найкраще рішення для вашого комфорту. Надійні столи з електрорегулюванням висоти для роботи сидячи та стоячи, зручні ергономічні крісла для підтримки спини та попереку, а також різноманітні аксесуари для організації робочого простору. І ось найголовніше, лише з двадцять третього по двадцять дев'яте листопада Стій Стіл оголошує Black Friday Week – найбільші знижці в році, до п'ятнадцяти відсотків на всі товари. Це чудова нагода покращити своє робоче місце і зробити його більш комфортним та продуктивним. Поспішіть скористатися нагодою і переходьте на сайт Стій Стіл за посиланням в описі під відео. Друга новина з Сполучених Штатів Америки. Я впевнений, що зараз з тим, що Дональда Трампа вибрали президентом, а біля нього як хвостик тусить Ілон Маск, ми будемо бачити величезну кількість таких новин. Тут кажуть, що Дональд Трамп хоче дозволити запуск автономних таксі по великій частині Америці. Так, великій частині Америці. І вгадайте, хто більш за все з цього виграє. Звичайно, чувак, який разом з ним тусується, Ілон Маск. Тому що нещодавно на своїй конференції вони представили оцей от таксі, яке називалося Cybercab. Ну і таксі — це одна штука, але в них ще є така штука, як Optimus ей ай, це їх штучний інтелект для автономного водіння автомобілів. При цьому нещодавно навіть Кім Кардаш'ян в своєму інстаграмі вийшла і сказала: «Боже, дивіться, там немає водія!
Wait, so you just get in and it there's no driver.
Це майбутнє». Вона, ну, не так емоційно, але десь приблизно вона так сказала. Хто не знає, хто така Кім Кардаш'ян, це якби в соціальних мережах був Ісус, і він був би живий. Але це сім'я Кардаш'ян. Там вообще всі армяні, всі Кардаш'яни, вони навіть колись мали шанс попасти в Білий дім. І це було б, напевно, <laughs> прикольно.